сьоме листопада двадцять третього року. Я вже вам зробив відео з цього сховища. Отак воно виглядає заповненим. Маємо таку гарну цибульку. Просто красота. Зараз температура а, цибулі, а, от я оту штучку, оцю цибульку міряв, один і сім градуси. Туди найхолодніша точка ближче до випаровувача, один і шість градуси. Волога шістдесят сім відсотків. Цибуля себе почуває дуже-дуже гарно. Такого вона приємного, гарного кольору і розміру. Час від часу я вам покажу, я от одну знайшов. Потрапилася отака одна цибулька. Ну що хочу сказати, що вона, вона отак от хвора і вже всередину вона як засихає. Ось, повністю. Тому турбуватися нема про що. Та, яка була там в мене ще десь я одну, а, оце ж вона там і є. Була механічно пошкоджена. Ось вона висохла, як сухарик шелестить. Ось. Отак от завжди, коли ходите по таких тентах, треба бути обережними, бо короба стоять з зазором в п'ятдесят сантиметрів. І сюди можна провалитися, тому треба бути обережним. Так, оце я вам, в принципі, всю камеру показав, цибульку показав, по температурах, по волозі розказав. Ось, обов'язково всі, хто подивитеся, будь ласка, підпишіться на канал, підтримайте е, лайком. Це мотивує мене до нових красивих відео. Побачите е, частину роботи, роботи технолога, да? Те, що він бачить регулярно і постійно. Отак оце висота певна. Що вам ще цікавого розказати? Я думаю, що дана цибулька злегка до квітня долежить, а то може й довше. То вже покажуть нам, як у нас буде там з відключенням світла і з іншими, з іншими моментами. Я думаю, прорвемося. Ось. Так що, всім дякую за перегляди. Чекаю на коментарі. Ось так це виглядає знизу. Вирішив вам дознімати. Отак от ще цибулька і всі всі моменти в плані прижимання отак от тенту, то все має бути.